Гутництво відроджується. Гутним склом на Галичині займаються вже дев'ять століть. У нас досі є потужна школа художнього скла, але втілювати своє вміння майстри не мали де.
І, на жаль, буквально останні десять років вона потихеньку-потихеньку занепадала. Через те нам вдалося знайти тих майстрів, які залишилися в Україні, у Львові. Частково ми повернули людей з Канади, з Польщі, з Угорщини.
Гутник живе своєю роботою, і саме життя надихає склодува на шедеври. Згодом ідеї втілюються на розплавленому склі.
От побачила я собі такі палочки, ну вирішила, то буде травичка. І на ту травичку треба якісь квіточки. І зробили вазу. Дуже художникам сподобалася та ваза, і почали ми її тепер виробляти. Квіти то, квіточки то називається мельфіори і венеціанська нитка. Така от то є венеціанська. Колись її придумали в Венеції, а потім наші майстри розгадали її е, будову, і ми вже тепер собі із неї ми виробляємо різні такі всякі речі.
Кожен виріб, створений у печі ручною працею майстра, є індивідуальним і неповторним. Роботи галицьких гутників уже за два тижні виставлять у музеї скла.